Ви не зможете жити спокійно, не викатає яйцем ніяка бабка. Від прокльонів, що вам ідуть постійно, від матері загиблого дитятка, від сотні матерів, що ледь існують, в руках тримаючи іграшку самотню, чобітки малі, які більше не взують. Ваше зло знайде свій шлях зворотній. Ви для люті відкрили нові межі. Таких масштабів її не існувало. За кожну пляму крові на малій одежі вас знищити з ганьбою просто мало. Ви поколіннями боятиметесь суду, всім постраждалим падаючи в ноги. Та і цього вже недостатньо буде за весь цей жах смерті та тривоги. За сльозу кожної матері та батька, які ніколи не обіймуть дитини. За тих, кому вже не потрібне завтра без близьких, без любої родини. Тіштесь, тіштесь, дияволи бездушні, строчіть коменти, поки є ще руки. Народ наш не будівля, він незрушний, а ви в своїй руїні затонете у муках.